Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0. Ми розпочинаємо. Готовий побитися об заклад, що такого відео, яке ми зараз вам покажемо ще на початку цієї програми, ви ще не бачили, це справді топчик. Але перед тим, як ми на нього подивимось, закликаю вас всіх підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, писати коментарі, але саме підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили, генерує так, що відео потрапляє в тренди, більша кількість людей його помітить і, відповідно, більша кількість людей пригадає, що відбувається на лінії фронту, яка там ситуація, і, відповідно, це дасть змогу збирати більше донатів. Закликаю завжди донатити армії, ті, хто в тилу. Ми просто зобов'язані армії допомагати. Хто чим може, маленьких донатів не існує, їх просто не буває. Тому донайте своїм волонтерам, перевіреним фондам, і потім в підсумку якісь приємні подарунки поїдуть до наших хлопців, а потім і полетять на голови окупантів. Ну що ж, я обіцяв вам прекрасне відео, давайте ми його і подивимось, з нього і розпочнемо. Як була знищена руснява ППО. Це С-400, яка була в Донецькій області. І спочатку пройшла інформація, що швидше за все це село Моспине в Донецькій області, проте вийшло так, що в хороший бік це все пішло. Чому? Поясню, от процитую офіцера з телеграму. Відео від Хаймарсят було геолоковано осінтерами і знаходилася ця батарея С-400 взагалі в районі села Кленівка Донецької області. Вони ж завдяки супутниковим знімкам вирахували, що цієї батареї тут не було принаймні до 23 травня, адже поле не було вигорілим. Плюс не була розташована техніка. Тобто батарея в села Кленівка не простояла тут навіть і доби, була знищена, скоріш за все, вчора-позавчора. Таким чином, це відео ніяк не відноситься до того, що була знищена С-400 в районі Моспини Донецької області, адже відео знищеної техніки було опубліковано 22 травня. Тобто ми маємо таку хорошу, можливо, навіть інформацію. Давайте поки що обережно про це говорити, про дві знищені С-400. Тобто не одна, дві, а дві – це завжди краще, ніж одна в даному випадку. Це справді круто. Мінус ППО – це завжди величезний просто плюс. Тобто бачимо, що наші Збройні сили останнім часом частенько знешкоджують те, що може в підсумку потім завадити в повітрі тим самим F-16. Прекрасна робота, її і відзначаємо. Ну а далі давайте перейдемо на карту Deep State, яка суттєво нам допомагає в розумінні того, що відбувається на лінії зіткнення. Харківська область, яка дещо відходить і відходила, скажімо так, останні дні від такого шуму інформаційного, знову в цей шум дещо повертається, тому що наш Генштаб заявив про те, що на деяких ділянках фронту, якраз тут, в Харківській області, наші Збройні сили починають і контратакувати. Це, безперечно, суперова новина.
І навіть самі Z-канали починають нити про те, що ситуація не є такою вже простою, як була першочергово, що українці їм насипають добряче, що прилітає постійно, прилітає вдало, точно. І от повторюсь, є така інформація, що на деяких ділянках наші збройні сили контратакують. Але поспішати не будемо, тому що відштовхуємось від карти Діпстейту, поки що порівняння з вчорашнім днем ситуація тут незмінна, але вона говорить про те, що як мінімум окупанти вже точно нікуди не просуваються, їх зупинено і далі просування ніякого не простежується. Чи є контратака і чи є якісь відвойовані території, я думаю, найближчими днями ця інформація вже з'явиться і в засобах масової інформації, і карта Deep State в тому числі, я думаю, це нам продемонструє наглядно, тому що поспішати не будемо. Скажімо так, що є така інформація, наскільки вона правдива, давайте почекаємо декілька днів і потім вже будемо мати певне розуміння, що відбувається на цій ділянці фронту. Ну і перше відео з Харківської області від гострих картузів, які прекрасно працюють і неодноразово вже про себе заявляли як справді круті хлопці, неймовірні. І це чергове відео від них якраз, де вони безпілотником побачили трьох окупантів, які сховались у кущах, почувши дрон. Одного таки вийшло поранити, поки його переносили під дерево, до них підтягнулася ще група із 5 окупантів, обладнавши такий собі маленький польовий шпиталь. Орки почали мотати свого пораненого та отримали потужний боєприпас з FPV-шкою прямо в яблучко. З усієї команди вийшов лише один росіянин, видно, добряче поранений в обличчя, сховавшись в дереві, він одразу отримує точний скид з Мавіка. Потім ще дві FPV-шки контрольними добивають тих, хто міг залишитися там. Щоб ви розуміли, ми бачимо зараз кадри тільки вже таких основних ударів, так, але для розуміння, щоб ви взагалі розуміли, як це відбувається, атака тривала мінімум 2 години. Всього в ній було знищено щонайменше 5 військових РФ, і стільки ж було поранено. Це тільки ті цифри, які гострі картузи мають у підтвердженні. Насправді, скільки там залишилось двохсотих і поранених, достеменно невідомо, але от 5200, 5300 – це таке, що от залізобетонне підтвердження від гострих картузів, які якраз боронять нашу Україну на харківському напрямку. Далі ще маємо одне відео. Це вже знищення особового складу і автомобільної та інженерної техніки окупантів операторами «Перун». 42-га окрема мобільна бригада працює поблизу села Стариця, що у Харківській області. Якщо по карті ми потім пригадаємо, де це, це якраз населений пункт туди західніше від Вовчанська, це такий другий виступ, саме от біля цього села, і по окупантах прилітало, і відповідно прилітало дуже і дуже вдало. 42-га окрема мобільна бригада також долучається до таких от палких привітів для окупантів і красномовно говорять цими жестами, що на українській землі їм робити нічого. Сидіть в себе вдома і займайтесь своїми справами.
Далі давайте подивимось, враховуючи наступ на Харківщині, важкі бої до Часовому Яру. Ми до Часового Яру ми ще дійдемо, подивимося, яка ситуація на Куп'янському напрямку. Якщо загалом дивитися на ситуацію, тут вона незмінна, вона не міняється вже тут тривалий час, тут стабільна ситуація, хоча в певних моментах є і непростою, а надважкою, але наші Збройні сили тримають окупантів, не підпускаючи далі. Ось, якщо говоримо саме про Куп'янськ, тут без змін. Принаймні, Deep State нічого подібного не малює. Підсилення якогось сюди резервів мається на увазі, окупанти не надсилали. Всі залишаються фактично на цьому напрямку, хто і залишався. Це 7-й мотострілецький полк, 25-та окрема мотострілецька бригада, шейгісти з Шторм Z і 138-ма окрема мотострілецька бригада. І надалі залишаються на цьому напрямку, але просування і успіхів якихось навіть найменших не мають. Маємо ще і відео до вашої уваги, цього разу вже від роти ударних безпілотних апаратів «Харон». Це вже працює 14-та окрема мобільна бригада, яка також яскраво запалює на своєму напрямку і своєю роботою хлопці з 14-ки завалили дві бехи. Це також, без сумніву, плюс. Будь-яка техніка, незалежно якого вона року випуску, і якщо вона мінусується, це завжди плюс. Тому що в окупантів, коли її стає дедалі менше, починаються м'ясні штурми, а просто в полі м'ясо, звичайно, легше добити. Це зрозуміло, я думаю, і без цього. Далі давайте на Ямполівку перейдемо. Тут ситуація на цьому населеному пункті виглядає ось так. Зараз більш детально, більш ближче подивимося саме на карту Діпстейту. Ямполівка, Донецька область, вона якраз перед цим виступом, це Терни, тут все це поруч. Тут також ситуація, в принципі, без якогось форсування, просування. Всі на місцях, і цей виступ як був, так він і залишається, він пригальмувався, наші Збройні сили тримають окупантів. Так, тут на Терни наступ триває, окупанти не полишають надії вийти до цього населеного пункту, відповідно його захопити, а далі вже розширювати плацдарм, але поки що вже такий тривалий час все це тримається і ніякого просування в окупантів не простежується. І це вже не перший день, це також з таких позитивних новин. Але повторюю, що в цій війні втрата території не є критичним. В цій довготривалій війні на виснаження важливим фактором є це збереження особового складу і збереження техніки, в тому числі. Якщо техніка ще плюс-мінус є розхідним матеріалом, але все одно втрачати її в великих кількостях, як роблять це окупанти на певних напрямках, величезна розкіш, у нас її такої розкоші немає, тому ми повинні берегти і особовий склад, і техніку в тому числі. Так от по Ямполівці, як бачимо, Тернам ситуація плюс-мінус стабільна, нічого тут екстраординарного і критичного немає. Ну і маємо ще відео від житомирських десантників якраз в цьому напрямку, в напрямку Тернів, де було мінуснуто град, був мінуснутий РЕБ, Пероєд М названу, не знаю, в росіян завжди якісь такі назви цікаві. Ну і купа техніки та незліченна кількість окупантів також дізнались, що таке житомирські десантники і як вони відповідно працюють. Також все це знищується і вкотре знову відзначаємо прекрасну роботу аеророзвідки. І такі от вибухи часто густо трапляються, ну, от на лінії зіткнення. Це для тих, хто, можливо, призабув, як виглядає лінія зіткнення, як виглядає війна, ну от приблизно ось так. Так, іноді доводиться і не одним дроном вдаряти в танк чи беку, щоб знищити, іноді потрібно і 4, і 5, але і трапляються такі випадки, коли з одного прильоту техніка стає просто шматтям і купою металобрухту, який доволі довго може палати, а навіть і іноді і цілу добу. Далі Білогорівку давайте зачепимо на карті Діпстейту і поглянемо, яка ситуація у нас тут. Білогорівка виглядає ось наступним чином. Вона під тиском, постійним тиском, тому що тут така кишенька, і в цю кишеньку намагаються окупанти захопити, вирівняти лінію фронту. І наразі, принаймні за останню добу, навіть декілька днів, майже тиждень, тут ніякого просування не було у цьому напрямку. І якщо так загалом по лінії по цьому напрямку дивитися, в напрямку Роздолівки там трішечки є якийсь невеликий виступ, але він не є критичний, він не є суттєвий. Тобто Білогорівка фактично, можна сказати, поки що тримається, і чи буде відхід наших збройних сил на більш вигідніші позиції, будемо дивитись, будемо спостерігати. Наразі ситуація тут стабільна, хоча і не з простих, тому що в даній зоні іноді доводиться відстрелюватись там на 360 градусів, що є дуже і дуже непросто. Щодо відео, маємо відео якісної контрбатарейної боротьби. Не часто ми бачили подібне, ну принаймні свідчення відео доказів якісної контрбатарейної боротьби, а от до вашої уваги вона, власне, є. Це працюють хлопці 45-ї окремої аеромобільної бригади на східному напрямку. Була помічена САУ, ну і після того, як вона вистрілила, одразу по ній у відповідь прилетіло. І не тільки по ній. Знову ж таки, величезна робота аеророзвідників. То іноді ти просто диву даєшся, як от, взагалі на цій мапі, коли ти зверху літаєш, можна помітити заховану техніку. Здавалось, ну от, звичайним оком так, цього непомітно, але в хлопців вже настільки розвинутий зір і розуміння того, де може бути, де може стояти, що це просто щось неймовірне. От здавалося би, просто ліс, нічого там немає, але насправді все не так. І потім точний постріл, приліт і, відповідно, мінус окупанти, мінус техніка. Часів Яр. Напевно, найгарячіша Позиція на лінії фронту Часів Яр. Окупанти не стримуються і намагаються далі тиснути. Продовжується намагання пройти з південного флангу через Іванівське і зайти з боку якраз в район Канал. В лоб взяти не вдається. Через Богданівку була спроба зайти, також вона провалена фактично, але єдиний успіх відносно в окупантів є це захід через Іванівське. Саме тут останнім часом були захоплені нові території і було певне просування. Але в самому Часіку окупантів наразі не простежується. Бої тривають. Якщо порівнювати з попередньою добою і на момент запису цього відео, в самому Часовому Яру окупантів не простежується. Відзначаємо і цей момент, що Часік тримається. Підвоз БК зараз туди регулярний, слава Богу, його стало більше, і про це говорять навіть самі хлопці з передової, що тепер є більше можливостей зупиняти і насипати окупантам по головам. Щодо самого Часового Яру, є у нас парочка відео до вашої уваги, де підрозділи Сил оборони зупинили чергову із спроб потужного справді штурму наших позицій. Підрозділи Збройних сил України разом із бригадою «Лють» знищили більше 10 одиниць ворожої техніки. Бійці бригади Нацполіції ліквідували до півсотні штурмовиків і не дали піхоті ворога закріпитись на тих ділянках, куди вони змогли просунутися. Штурм справді був масований, але вчасне виявлення цієї колони дозволило вчасно зреагувати і, відповідно, вчасно відпрацювати по окупантах, не давши їм можливості наблизитись до наших позицій, відповідно закріпитись і вже з цих позицій потім рухатись знову ж таки далі. Ще одне із відео і, відповідно, інформація. Дві доби поспіль окупанти вже намагаються, навіть більше, напевно, якщо так моя пам'ять не зраджує, прорвати оборону міста механізованими групами та десантом. В ніч на 22 травня окупанти здійснили спробу прориву на броні, використавши декілька одиниць техніки, в тому числі і танк Т-90. На відео, власне, ми бачимо результати цього штурму. Десант і дві БМПшки, екіпаж Т-90 частково згоріли в самій техніці. Решті зусиллями нашої групи при підтримці авіації не дали покинути поля бою живими, тобто їх знищили, розуміло, так? Наразі після двох діб невдалих штурмів росіяни відновлюються та не намагаються проводити штурмові дії такої інтенсивності, які б могли призвести до прориву оборони. Спостерігаємо поповнення живою силою розрахунків ворога. Тобто, про що це тут йдеться? Були спроби масово штурмувати Часів Яр, спроби провалилися, техніка знищена, окупанти також. І зараз знову йде накопичення живої сили, техніки і думки тої, як все-таки зайти, ну, і проломити цю оборону. Зараз ті невеличкі спроби, такі вилазки швидко Аеророзвідка вираховує, і от відповідно ці невеликі шторми вже знищуються ще на підходах. Тобто це не є таким критичним, як це було от ці останні декілька днів. Ну що ж, ось така у нас ситуація по Часовому Яру. Насправді там зараз, напевно, найважче і найпекельніше в сенсі обстрілів, інтенсивності і всього іншого. Кліщіївка наступна в нашому огляді. Недалеко ми з вами від'їдемо від Часового Яру південніше. Кліщіївка. Тут також окупанти намагаються просунутись. За декілька останніх днів мали невеличкий успіх в напрямку цього населеного пункту, але захопити Кліщіївку наразі ще їм не вдалося. Населений пункт в сірій зоні знаходиться, там точаться бої, і Кліщіївка, ну, скажімо так, не під контролем окупантів на даний момент і на момент запису цього відео. Щодо Кліщіївки і відео, власне, з цього напрямку, і не тільки маємо деякий такий доказ, як росіяни на ЗІЛі намагались кудись поїхати, не знаю куди, можливо, по гриби їхали, але не доїхали завдяки воїнам із СБУ, які вчасно вирахували цю техніку, ну і відповідно по ній прилетіло. Вкотре знову дивуюсь майстерності. Здавалось би, дрон пролітає далі і промазує, але ідеально просто вдаряється в капот і відповідно цей ЗІЛ розлітається не те, що на друзки, але техніка точно що стає непридатною до подальшого якогось руху. Ось така робота від нашого СБУ. Очеретине. Далі у нас наступне на карті Очеретине, де були побоювання, що ворог буде мати певний успіх. Ну, якщо брати останню добу, певне просування є. Не суттєве, але є. Зменшення сірої зони, захоплення невеликої частини території. Тобто в напрямку Архангельського ворог і надалі суне і намагається вибити наші збройні сили. Бачите, між Очеретиним і Архангельським є невелика кишенька, це сіра зона. Швидше за все, наші збройні сили будуть відходити на більш вигідніші позиції для вирівнювання лінії фронту. Тут залишатись є небезпечно, з усіх боків тиснуть і, відповідно, відстрелюватися на даній ділянці фронту дуже і дуже непросто. Ну, а щодо продовження відео, давайте подивимось ще одне відео від 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Як вони підписали відео, брухт – це єдина можлива форма існування російської техніки на нашій землі. Тут з ними не можна не погодитись. Справді, металобрухт – це максимум, на що взагалі повинна бути здатна російська техніка. Вся вона повинна бути знищена. В ідеалі краще, щоб вона, звичайно, стояла і гнила, і ржавіла десь на їхніх складах, десь там за Уралом навіть, а не в українській землі, ну але по-іншому не доводиться ніяк відпрацьовувати, тільки так. Красногорівка.
Наступний населений пункт на нашій мапі. Красногорівка, тут також є невеликий успіх в окупантів за останню добу. Красногорівка наполовину під окупацією, половина в сірій зоні і невеличкий ще шматочок під контролем Збройних сил України. Але тут виступ, і з цього виступу подивимося, як далі діятимуть окупанти. Тут сказати важко, як розгортатимуться події, тому що тут далі йде і болотиста місцевість, і бої продовжуються, і чи зможуть окупанти розвинути цей успіх і розширити цей плацдарм, не знаю, будемо дивитись, будемо спостерігати. Тут все ще залежить і від контрбатарейної боротьби, і від того, як на цьому напрямку взагалі з озброєнням у наших Збройних сил. Ну, констатуємо той факт, що за останню добу невеличке просування, але ворога мало місце. Щодо Красногорівки, так загалом, давайте подивимось, як знищується FPV-дронами ворожа піхота з БК та іншою ручною поклажею. Тут вже відпрацювали воїни 60-ї Інгулецької окремої мобільної бригади і відпрацювали також, відзначаємо, дуже і дуже вдало. Знову ж таки аеророзвідка, знову ж таки поміщені окупанти, які щось там на ношах переносили. І, відповідно, по них пролітало. Цілком можливо, що навіть боєкомплект якийсь переносили до кращих позицій, але не судилось, не зрослось, приліт і все. Далі вже навіть щастя, здоров'я нічого не побажаєш. Ну, от все на ваших екранах, все це так виглядає. Ситуація от з вибухами цими говорить десь навіть про те, що, скоріше за все, на цих ношах переносили і боєкомплект. Роботине, яке беруть, беруть, ніяк не візьмуть, ну, принаймні на словах беруть, і те, що його не можуть взяти, це чудово. Звичайно, це надзвичайні зусилля наших хлопців покладається в тому, що Роботине до сих пір не під контролем Збройних сил Російської Федерації. Я не уявляю просто, які тут надзусилля докладаються, щоб відбивати ці штурми, тому що всі ми чудово знаємо, коли на папері населений пункт взятий, а він не взятий насправді по факту, туди йдуть неймовірні зусилля, штурми для того, щоб його таки захопити і наверх донести, що таки так він наш. З Роботиним, як бачимо, ситуація не змінюється і останню добу в тому числі. Населений пункт в більшій своїй мірі в сірій зоні, не захоплений і близько. Deep State не малює тут якогось навіть просування за останній час. Ну а щодо відео, то маємо безпілотний літальний апарат «Шарк», який чудово себе показує і коригує удар двома ракетами GMLRS по комплексу РЕП Р-330Ж «Житель». Знову ж таки, прекрасна назва, так як росіян відповідно відбувається. Житель знищений, і от реба немає. А немає реба, це відповідно легше далі літати на FPV-шках. Прекрасна робота. Знову відзначаємо БПЛА, відзначаємо коригування, відзначаємо Шарк. І отак от таким чином з розвитком дронів, і великі такі, насправді, великий розвиток масований зараз відбувається саме в Україні. Я думаю, що в майбутньому багато країн будуть переймати цей досвід виготовлення, удосконалення і всього іншого. Шкода, звичайно, що такою ціною. Ціною війни і життів наших хлопців та дівчат. Ще одне відео маємо від 98-го батальйону 108-ї окремої бригади ТРО. Разом із дружніми підрозділами вони провели коригування для 44-ї окремої аеромобільної бригади, яка нанесла вогневе ураження по місцю тимчасової дислокації ворога в населеному пункті Багате. Це якраз також, ну, фактично населений пункт тут Роботина, це трішки західніше Багате, тут біля Білогір'я, і саме туди от прилетіло, прекрасно прилетіло, точно прилетіло в тимчасову дислокацію ворога, який там, ну, можливо, відпочивав, можливо, після ротації, то знову ж їх було вираховано, ну і потім GMLRS прилетів і палкий привіт передав. І, відповідно, вже ніхто ні на яку ротацію більше не піде. Щодо Кринків, також багато точилось розмов і вчора, і сьогодні щодо цього населеного пункту, те, що від нього залишилось, що наші від Кринків відійшли на більш вигідніші позиції. Бачимо, що, ну, принаймні по Діпстейту це не так, ситуація тут незмінна, і Кринки наразі перебувають в сірій зоні. І, ну, говорилось не про те, що ми взагалі їх покинули, а просто перейшли на більш вигідніші позиції, але бачимо, що тут ситуація незмінна і цілком можливо якісь кращі позиції ми ще зайняли, тобто десь і розширили плацдарм, але про це, я думаю, Deep State сам навіть зможе вже показати через декілька днів. Не все оновлюється онлайн в режимі там реального часу. Потрібний певний час, потрібна дислокація, повинно це все вирахувати, чи справді це так, чи не так, і тоді вже це показувати на мапі. Тому ми також не будемо голослівними, говоримо по факту. На карті Deep State Кринки – це сіра зона і ніяка не захоплена. Ну, а на прощання хочеться вам показати те, як виробляються FPV-дрони. Давайте подивимось. Це команда виробників FPV-дронів, яка називається «Дикі шершні». Ми також неодноразово бачили відео від них. На днях показала, як вони творчо та креативно обладнали нове приміщення для тестування новостворених дронів. Особливо мали змогу і поговорити, і ті хлопці, які знімали, потримати апаратуру, на якій проводять тестування дронів в кімнаті. Сьогодні Дикі шершні показали приміщення публічно, щоб кожен міг насолодитися мистецтвом. До слова, для усіх читачів «Інформнапалм» будуть ще й приємні сюрпризи та звіти. Тобто «Інформнапалм» – це також дуже крутий проект, який показує правдиву інформацію, і дуже раджу вам їх читати. І це не реклама, це справді просто факт, щоб ви свій інфопростір якось тримали в чистоті, а не читали невідомо що там пост-перепост, і багато справді бруду і від Z-каналів також виливається в український інфопростір, тому читайте перевірену інформацію. Ну от на такій мажорній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Нагадаю вам про підписку, це важливо. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, підпишіться обов'язково і не забувайте допомагати армії. Кожен донат є важливим. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Ми з вами обов'язково почуємось і побачимось на цьому каналі, подивимося, що відбувається на лінії зіткнення. Але це вже буде згодом. На сьогодні все. До зустрічі.